Дуже часто в нашій практиці є моменти, коли нам потрібно щось знайти. І для пошуку використовуються різні алгоритми та методи. Одним з таких алгоритмів є бінарний пошук. Саме цей пошук ми сьогодні і розберемо. Якщо тобі цікава ця тема, приєднуйся, а ми починаємо. Для початку уявімо, що ви повернулись в часи, коли телефонні книги були популярні. Ви хочете знайти номер телефону людини, прізвище якої починається на букву К. Замість того, щоб переглядати кожну сторінку, ви відкриваєте книгу приблизно всередині. Якщо К знаходиться ближче до середини, ви вже зменшили кількість сторінок, які вам потрібно переглянути. Повторюючи цей процес, ви швидко знаходите сторінку з прізвищем, яке ви шукаєте. Або, припустимо, ви входите до соціальної мережі та при вході вводите ім'я користувача, наприклад, Омега. Замість того, щоб система перевіряла імена в алфавітному порядку, тобто спочатку перше, друге, третє і так далі, вона може розпочати з середини списку, і це аналогічно тому, як працює бінарний пошук у відсортованому масиві. Він допомагає в рази швидше знайти потрібний елемент. Якщо ж його немає, то бінарний пошук повертає null або, наприклад, мінус один. Пробуємо уявити таку гру. Людина згадує число від одного до ста, наприклад, сімдесят. І твоя задача відгадати, яке саме число загадала ця людина. І припустимо, що ти починаєш послідовно називати числа спочатку один, потім два, три і так до сімдесяти. Тобто для того, щоб вгадати, потрібно назвати сімдесят разів якесь число. Як ти розумієш, це не є дуже ефективним. Це і є тупий пошук. Давай тепер розглянемо, як цю задачу або цю загадку можна вирішити за допомогою бінарного пошуку. А для цього потрібно почати з п'ятдесяти. Тим самим ти зрозумієш число менше п'ятдесяти або більше п'ятдесяти. Тобто п'ятдесят – це саме середина всього масиву. Ми починаємо з середини, потім ділимо наш вірний масив. Якщо ми кажемо менше, то менше, якщо ми кажемо більше, то більше, ще на два. І називаємо наступне число, до прикладу, двадцять п'ять. Потім, якщо ще раз менше, то називаємо тринадцять, ну і так далі за таким алгоритмом. Тобто кожною спробою ти вгадуєш число всередині залишеного діапазону, і це дозволяє тобі виключити половину можливих чисел. Повертаючись до цієї загадки, замість ста елементів, які тобі потрібно перебрати у найгіршому варіанті, тобі знадобиться усього максимум сім кроків для того, щоб вгадати число за допомогою бінарного пошуку. Як на мене, ця різниця доволі суттєва. Але я хочу зазначити дуже важливий момент. Бінарний пошук буде коректно працювати лише у відсортованому масиві. Через те, що більше або менше ми можемо сказати тільки з упорядкованими елементами. Якщо ж елементи не упорядковані, то ми не зможемо отримати коректний результат. Давай тепер розглянемо ефективність бінарного пошуку.
І в загальному випадку для списку з n елементів бінарний виконується за логарифм від n кроків в порівнянні з n кроками для простого тупого пошуку. Це значна різниця, і вона стає ще більш значною при збільшенні кількості елементів. Як ми бачимо, наш метод binary search, він приймає масив та значення елементу, який ми шукаємо. Після цього ми створюємо дві змінні left та right, це межі нашого пошуку. І потім в циклі, допоки ліва частина більша за праву, ми виконуємо такі дії. Ми знаходимо індекс середини, перевіряємо, чи елемент під цим індексом дорівнює нашому таргету або ні. Якщо так, то ми повертаємо знайдений елемент, якщо ні, то ми здвигаємо ліву границю або здвигаємо праву границю. Якщо ж елемент не знайдений, ми просто повертаємо мінус один. У висновку хочу зазначити, що бінарний пошук є дуже потужним та ефективним алгоритмом, особливо коли ми маємо відсортовані дані, а пошук потрібно здійснювати у великому масиві даних. Основна ідея полягає в послідовному поділі області пошуку навпіл та виключенні половини, де елемент, який ми шукаємо, точно не може знаходитись. Основними перевагами бінарного пошуку є швидкість та ефективність, а практично його можна застосовувати при пошуку у базі даних, використовується також він у деяких алгоритмах сортування, наприклад, в сортуванні злиттям. Бінарний пошук – це не тільки математичний алгоритм, але й практичний інструмент для розв'язання реальних задач. У роботі тобі часто прийдеться шукати якісь елементи, і використовувати для цього бінарний пошук є гарною ідеєю. Дякую за увагу.